Поїзд важко і якось невпевнено підходив до перону німецького міста Гамбург. На пероні стояли люди, групи людей, в більшості то були жінки, що жваво обговорювали весь час, поглядаючи на потяг, котрий натужно, якось незвично, не то засвистів, не то захрипів, мабуть, від втоми і напруження. Сонце уже піднялося, і його ласкаві теплі утрішні промені облизвали будинки, вагони, залізничний перон і людей на ньому. Спереду стояла шеренга жандармів з автоматами і собаками, які весь час тривожено поглядали на то, на потяг, то на своїх господарів, які весь час їх притримували на коротких поводках, не даючи можливості вирватись і накинутись на тих невідомих і чужих для них нещасних людей, що просовували свої руки із загратованих вікон до сонця. На фасаді залізничної станції десь біля даху висіла вивіска «Es bitte man dem große Reich zu kommen». Раптом несподівано, гучно пролунала музика духового оркестру. Мідні труби яскраво виблискували на ранішньому сонці, бадьорі, ба... невідомі слова маршу гучно розлетілись по перону, по вулиці, на якій стояли тупорилі великі вантажні автомобілі з довгою колоною один за одним. Бруківка, викладена бутим каменем, віддзеркалювала на сонці. Навкруги зібрались цивільні жителі, які з нетерпінням чекали на своїх перших східних рабів. В стороні, справа від центральних дверей вокзалу, стояла група чоловіків і жінок в довгих кожаних плащах. На головах були високі чорні кашкети, а на лівих руках у всіх були червоні пов'язки з білими хрестами, свастиками на них.
По обидва боки центральних дверей аж до самих вікон були вивішені червоні прапори, в центрі яких в білому колі теж, як пауки, виднілись оці незвичні для Шури знаки. Так, це була Німеччина, сита і багата. Музичні марші піднесено вибивали ритм, а рядом собаки вже скаженіли, гарчали і скажено гавкали, намагаючись вирватися з рук їхніх господарів. Вагони були закриті, і тільки з загратованих невеличких вікон було видно стурбовані і водночас зацікавлені обличчя молодих жінок і юнаків. Ось яка та Німеччина крутилася в їх головах. Бач, як зустрічають. Потяг зупинився. І ще раз рявкнув гудок, і німецька охорона швиденько зіскочила на платформу і вишикувалась біля дверей вагонів. Пролунала команда, і важкі засувні двері теплушок з гуркотом відкрилися, а сонячні промені засліпили обличчя всіх тих, хто там стояв. Від несподіванки передні закрили очі руками, але звуки оркестру створювали атмосферу святковості і доброчинності. Раптом по команді на, е, на по команді на оркестр, до оркестру замовк, і на якусь мить запанувала мертва тиша. Achtung! Aussteigen! Das ist große Deutschland! Спереду всіх стояв високий худорлявий німець в цивільному, а рядом з ним перекладач, маленький, щуплий чоловічок, одягнутий в короткий плащ, з такою ж пов'язкою на лівій руці, як у тих військових, що стояли справа. Він якось незвично підскочив і, коверкаючи слова, прокричав: «Вас просять выходить! Ви є Великій Німеччині!»
<coughs> Як потік, висипали бранці на перон. Їх обличчя ще не розуміли, хто вони, гості чи щось інше, але неприємне відчуття разом із цією броварною музикою все перемішалося в їх головах так, що деякі з них навіть повірили, що приїхали вони недаремно, що їм тут раді. Але... Наперед вискочив отой моршавий перекладач і писклявим голосом щось закричав. «Чоловіки направо, жінки наліво!» Шурочка, як малесенька пташечка з невеличким оклуночком на плечах, з обережністю посунула, як і всі інші жінки, на ліву сторону, туди, де стояли ті химери в чорних кожаних плащах. В її очах був острах невідомості, відчуття самотності і приниження. «Ду! Я-я!» Показуючи на перелякану Шурочку, вирячився на неї низький бюргер в чорному галіфе й коричневій сорочці з пов'язкою на руці. «Komm zu mir, die Mädchen! Wie heißt du?» Від несподіванки Шурочка навіть не зрозуміла, що зверталась саме до неї, але якимсь іншим відчуттям відчула отой скляний погляд, а по витягнутій руці остаточно до неї дійшло, що саме її кличуть. «Sagst du seinen Name, meinen Liebe?» Посміхаючись до дівчини, знову повторив німець. «Komm, komm!» Шурочка, а це саме вона була, не зрозуміла ні слова, зупинилась і розгублено дивилася на німця, що до неї звертався. Той збагнув, що вона його не розуміє, звернувся до перекладача. «Übersetzen Sie bitte! Пан питає, як тебя зовуть?» Швиденько переклав вимогу німця перекладач і добавив: «Пойди до нього ближе». Очі дівчини зашарились, що вкрилися румянцем, але вона сміливо, без страху підійшла, якось невимушено, але з повагою тихенько сказала: «Шура». «Nicht verstehe! Nochmal, wer ist du?» І добавив: «Wovon ist du, mein Lieben?»
Відповідайте, звідки і яке твоє нормальне ім'я? Перекладач іще уточнив. Шура, это есть Саша? Я-я, Саша, Саша, повторював він. Du bist Саша. Sein Name ist Alexandra. Sehr gut, das ist schönste Name. Німець чомусь зрадів, підійшов до Саші сам і, звертаючись до інших, сказав: Meine Tochter ist auch Alexandra. І, звертаючись до перекладача, добавив: Ich wollte diese kleinen Mädchen zu bekommen. Саша, нічого не розуміючи, дивилась по сторонам, то на своїх подруг з вагону, то на німця, який серед всіх вибрав чомусь саме її. Це вже потім вона зрозуміла, що в нього теж, що у нього теж була колись дочка Саша, і, мабуть, вона була чимось схожа на неї. Всіх інших новобранців двома колонами направили по німецькій бруківці за місто в село, яке мало дивну назву Фельдман. Там уже були побудовані бараки, а за ними довгими полосками протяглися лани, засіяні картоплею, що ледве-ледве пробивалась із сірої землі, за якими виднілися ліс і будівлі якогось заводу чи фабрики. «Halt!» Пролунала команда, і всі чомусь зупинилися. «Hier sind jetzt in Ihrem Haus. Jeder wird seine Herr haben sein. Кожний із вас будет иметь господар. А это, коверкуючи слова, перекладав тлумач, ist, как это будет, а, згадавши, ваш будинок. Зробивши перекличку, всіх розвели по бараках, дали якусь баланду з металевих мисках з кусаним чорного житнього хлібу, і всі як один заснули міцним сном на своїх дерев'яних ліжках, збитих з необструганих досок в два яруси. Посередні, посередині стояв довгий стіл, а над ним висіла електрична лампочка, яка постійно горіла тьмяним світлом.
В бараці було душно, не хватало кисню, стояв сморід від немитих тіл. А вранці всім дали кашу з чаєм і відправили в баню. Німецька пунктуальність і безпечність брала верх над неакуратністю і антисанітарією. І тільки тоді, коли їх вимили і переоділи, до них знову прийшли. Всіх вишукували на подвір'ї, кожен із бауерів хотів, ходив між рядами і вибирав собі рабів. Це була їх нова політика, інша цивілізація, нова расова політика превалювання арійців. Так знову відроджувалася сучасна форма рабства. Зранку до вечора жінки і чоловіки працювали на полях, на заводах, в кар'єрах, за обід на нового свого пана Бауера. Це був новий німецький порядок. Але Саші повезло. Маленьку тендітну дівчинку привели в великий цегляний будинок, що стояв на околиці, оточений великим цегляним парканом, по периметру якого росли високі вишні і груші. На ганку стояла господиня, білява, симпатична і струнка жінка років сорока. Вона тримала в руках відро, і її приємне обличчя з зацікавленістю дивилось на цю невідому для неї дівчинку, яка, яку привів її оселю як робітницю її чоловік Ганс. Was erweist sich? Суворі очі господині з голови до ніг оглядали Сашу, чомусь зрозуміло, що оця білява німка і є господиня будинку, і те, що саме їй було потрібно помічниця. Ганс, diese ist eine unserer neuen Arbeiter? Ганс, так звали цього опеклого господаря, котрий привів Сашу, якось незграбно повернувся, взяв Сашу за руку і процідив. Aufnahmen! Diese russische Mädchen ist unsere eine unter, Unterküchen zu sein. Їм давно вже була потрібна помічниця на кухню. Інтуїція Саші підсказала, тут вона буде працювати.
Вона з острахом подивилася на нову господиню, і чомусь сльози невпинно полились з її очей. Вона плакала від відчаю, приниження, від невідомості й самотності. Вона тут, в далекій Німеччині, була одна однісінька. Серце калатало, в голові перемішалися ці невідомі їх слова, яких вона ще не розуміла, але відчула щось недобре. Єва, так звали господиню, підійшла до цієї чужої для них іще молодесенької дівчинки, погладила її по голові, нахилилась до неї і прошепотіла на вуха. Meine liebe Kinder, komm zu mir. Wie heißt du? Саша, зрозуміла, що в неї питають. Саша, тремтячим голосом, ледве зрозумівши, про що її питають, відповіла дівчина. Ось так і закінчився перший день німецької неволі для маленької україночки, що долею була закинута в далеку Німеччину. В голові плутались думки, і нові відчуття, страх і надія, цікавість і небезпека – все перемішалося. І далека вже рідна хата, і дорога, і ось ця, чи то сувора, чи то добра жінка. Її відвели в невелику кімнату, де стояло ліжко, невеликий стіл, на якому стояла настольна лампа. Рядом два прості стільці, а на стіні висів великий портрет Гітлера. Зморена дорогою, Саша не помітила, як опинилася в ліжку. Її зразу зморив глибокий сон. Він накрив її своїм туманом українського ранку, росянистим берегом і тихим водяним плесом ставка свого рідного села. «Aufstehen!» – почулося десь над вухом. «Du hast zwei Minuten! Schnell!» І тільки тепер Саша побачила біля ліжка ту біляву жінку, котра вчора привела її в цю кімнату. Так, так, іду, іду, зрозумівши, що від неї хочуть, одягаючись на ходу, прошепотіла Саша. Була сьома година ранку, за столом на кухні вже сиділа вся сім'я, в центрі господар, по обидва боки стола. Підозріло поглядаючи на Сашу, тихенько сиділи діти, а господиня Єва насипала в кожну тарілку суп. Тільки один стілець стояв вільний. «Setz dich hier, bitte!» Господиня ввічливо вказала Саша на стілець за столом. «Was, was willst du essen?»
Потім вона, як і всім, насипала Саші суп в білу фарфорову тарілку, добавила кусень чорного хліба і сказала: «Danke uns, dem Gottes für das unsere Essen». Всі встали, перехрестились. І Саша разом з ними почала їсти свій перший німецький суп. Якесь невідоме для Саші відчуття тепла обпекло її і ще майже дитячу душу. Вона не знала, як себе вести, що говорити і що робити. Коли всі поїли, встали, перехрестились другий раз і розійшлись. Тільки Саша залишилася. Вона жваво почала збирати тарілки, ложки зі столу, і вже через декілька хвилин її швидкі руки вправно і якісно вимивали в теплій воді під краном увесь посуд до блиску. Для неї ця робота була звична. Якось самі вирвались слова української пісні. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Прекрасна лагідна мелодія тихо заполонила кухню. Саша й не помітила, як зробила всю роботу, а пісня барвінком плелася по вікнах, дверях, дверях цього німецького будинку. Дівчина так захотілося, захопилася роботою і піснею, що не помітила, як у дверях застигла від здивування і захвату господиня. О mein Gott! Це все відбулось так швидко, що Саша і сама не зрозуміла, добре вона зробила чи ні. Gut, sehr gut, раділа господиня такій помічниці. Sagen, was möchtest du Kuchen? Намагаючись зрозуміти, що від неї вимагають, Саша второпала тільки одне слово «Kuchen». Якось само по собі вийшло, що під руками у дівчини з'явились овочі, які швиденько попали в велику каструлю, яка зразу ж була заповнена водою, приправлена і посолена. Саша вправно і швидко робила те, що його навчила до вдома окрошку. Не доставало тільки яєць, консервів і зелені. Господиня, розкривши рот із захоплення, спостерігала за цією незвичною дівчинкою, яка так просто, без сумніву і страху брала консерви, яйця, все, що потрібно було для справи, і в каструлю. І тільки тоді, коли все було готове, Саша з острахом подивилась на господиню, яка не розуміла, чи хвалити, чи сварити оцю таку нахабну працівницю.
Її рот так і залишився відкритим, доки вона сама обережно, взявши столову ложку, не скуштувала оцю українську окрошку. І яке її було здивування, коли приємний свій смак зеленої страви залоскотав в роті і повільно розширив зіниці досвідченої господині. Gut! Gut! Sehr gut! І очі блищали від задоволення. Зайшов Ганс, зупинився і не міг зрозуміти, що відбувається, чому його дружина так радіє. А та вже несла до нього тарілку окрошки. «Schmeckst du bitte?» Вона сувала йому повну ложку окрошки в рот і говорила, зиркаючи на Сашу: «О, gut, wie ist, wie ist geschmeckt, sehr gut. Ich werde niemand solche Essen nicht gegessen. Gegessen. Через декілька хвилин в каструлі нічого не залишилось. І знову Саша швиденько сама без вказівок помила посуду і акуратно поставила тарілки на підставку. З цього моменту оцю швидку і приємну дівчинку прийняли в свою сім'ю Єва і Ганс. Її борщі цінували найбільш, а галушки, а вареники, а драники – це було щось неймовірне для провінціальної сім'ї Бауера, далеко від війни, від дому, від батьківщини.